Ви дивитесь черговий огляд новин реформації. В студії для вас працює Валерія Полтрацька. Вітаю. У Національному університеті Острозька академія у місті Острог Рівненської області відбувся перший всеукраїнський з'їзд педагогів із духовно-морального спрямування. Протягом 3 днів понад 200 освітян та науковців з усіх куточків України, а також представники міністерств, релігійних і громадських організацій обговорювали стан, проблеми і перспективи духовно-морального виховання дітей та молоді в Україні. Участь у заході взяв народний депутат України, голова міжфракційного депутатського об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України Павло Анкурян. Він подякував організаторам з'їзду, науковцям і вчителям з цих дисциплін за роботу у формуванні основ духовно-морального виховання молоді та дітей. Парламентар зазначив, що у Верховній Раді України вже понад 10 років існує молитовна депутатська група, яка складається з представників різних політичних сил та конфесій. Її учасники моляться і читають Слово Боже перед тим, як іти працювати до сесійної зали. За його словами, лише духовні та християнські цінності можуть зробити українську державу успішною та процвітаючою. Для цього потрібно керуватися принципами реформації, що 500 років тому привела до якісних змін у всіх сферах європейського суспільства. У процесі роботи з'їзду учасники напрацювали низку документів, зокрема, прийняли звернення до керівництва держави, очільників церков, освітян та ЗМІ з метою подальшого викладання предметів духовно-морального спрямування та виховання патріотизму у дітей і молоді. У Львові на стадіоні «Україна» відбувся міжнародний товариський матч між збірною різних поколінь Карпат та бразильською командою екс-професіоналів. Захід проходив у рамках святкування в Україні 500-річчя реформації. Матч завершився перемогою збірної Карпат за рахунком 3-2. Керівником бразильської делегації був Луїс Жеферсон, засновник Бразильської академії футболу. Проте головною зіркою став колишній гравець київського «Динамо» Діого Рінкон, який у 2002-2007 роках провів у чемпіонаті України більше 100 поєдинків, забивши 46 голів. Як і належить статусу таких поєдинків, перед стартовим свистком відбувся традиційний обмін сувенірами, футболками, вимпелами команд, а після гри невимушене спілкування. Цьому посприяв і голова Львівського спортивного комітету R500 Анатолій Шмільховський, який також виконував функції перекладача. Крім вечірнього поєдинку на стадіоні «Україна», збірна колишніх бразильських професіоналів брала участь у Кубку реформації для міні-футбольних команд Львова, а також дала майстер-клас для юних футболістів. На Дніпропетровщині у місті Нікополь дитячо-підліткові клуби «Слідопити» та «Шукачі пригод» місцевої громади церкви адвентистів сьомого дня провели триденне таборування для дітей та підлітків.
Табір зібрав біля сотні учнів недільної школи, євангельських церков, Української православної церкви, греко-католицької церкви, кількох будинків сімейного типу та вихованців реабілітаційного центру, на базі якого саме й відбувалися ці веселі й цікаві події. Разом з пізнавальними та спортивно-розважальними заходами діти взяли активну участь у квестах «Країна змін» або «Реформація очима дітей» та «Мандри слідопитів». Також діти дізнавалися про дитяче служіння Адвентистської церкви та мужнього солдата без зброї, слідопита Дезмонда Доса, про якого нещодавно вийшов фільм Мела Гібсона. Волонтери-стоматологи з медичного центру університету Лома Лінда, штат Каліфорнія, США, надали благодійну допомогу ковельчанам, учасникам АТО і членам їхніх родин. Партнером проекту в місті залізничників стала Морозов Клінік. На 4 робочих дні ця клініка надала приміщення та лікувальне обладнання. Огляд та лікування в рамках акції американські стоматологи-волонтери здійснювали за попереднім записом. Американські лікарі консультували і лікували учасників АТО і їхніх родин безкоштовно. За 4 дні прийому в Ковелі американські стоматологи оглянули, проконсультували та пролікували 70 пацієнтів, зокрема дітей. Церква Ісуса Христа у місті Маріуполь Донецької області провела акцію добра. Захід зібрав близько 80 глядачів. У програмі прозвучала духовна музика, спів і виступи спікерів. Організатори роздали переможцям повітряні кульки та буклети з інформацією про значення реформації. За словами організаторів, 500-річчя реформації – це свято змін, які почалися в християнській Європі 500 років тому. І наша країна має потребу в них сьогодні. Промовці висловили впевненість у тому, що Бог може змінити наше суспільство і країну. У кінці заходу прозвучала молитва за Україну, місто Маріуполь і його керівництво, а також за воїнів АТО. У місті Нікополь на Дніпропетровщині провели свято для всієї родини під назвою «Богофест». Окрім відпочинкової частини, на меті мали познайомити містян із церквами міста, інформацію про які можна було отримати у спеціальних наметах і помолитися за потреби громадян. У святковій програмі найпершу увагу приділяли маленьким гостям. Християни-однолітки підготували для них музичні номери, спільно взяли участь в іграх і познайомили гостей з принципами здоров'я. Аніматори герої мультфільму «Фіксики», «Сімка» і «Нулик» цікавими експериментами продемонстрували малечі, що в природі нічого не з'явилося само собою, а було створено Богом. На прикладі хімічних реакцій вони пояснили, що лише Творець може очистити нас від гріха. Зі словами настанови до відвідувачів свята зверталися представники церков-учасниць міського комітету R500, православні, протестанти, католики, месіанські євреї. Служителі церков-учасниць спільно молилися за мир в Україні та потреби, які в записках висловили містяни. Завершив свято виступ молодіжних колективів і солістів для слави Бога.
У Хотині Чернівецької області відбувся обласний фестиваль, приурочений до 500-річчя реформації. Фестиваль розпочався урочистою ходою учасників через усе місто до історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця. У заході, організованому Буковинською конференцією церкви адвентистів сьомого дня, взяли участь понад 500 осіб. Головна мета заходу – виховання моральних і духовних цінностей, починаючи з сім'ї і школи. У рамках фестивалю, який мав назву «Принципи реформації. Слава тільки Богу», експонували виставку «Ми за здоровий спосіб життя». Також відбувся концерт християнської духовної музики та співу. В ньому взяли участь хорові, вокальні та музичні колективи Адвентистської церкви. Через духовну реформацію до відродження країни – гасло, під яким у Чернівецькій області протягом цього року протестантські громади проводять тематичні наукові конференції та пізнавально-просвітницькі заходи. На них висвітлюється історія реформації, популяризуються пам'ятники української духовної культури. У вересні столицю очікує масштабне свято реформації на Хрещатику. Що саме побачать українці, пропоную подивитись уже зараз.
Велика вдячність Господу за відзначення 500-річчя реформації на державному рівні. 25 грудня країна об'єдналася у святкуванні Різдва Христового. Навесні християни подбали про чистоту вулиць та парків. Десятки соціальних проєктів та творчих фестивалів пройшло у рамках руху реформації. Ревними молитвами християн та зусиллями тисяч волонтерів про християнські цінності дізналися у селах та містах по всій Україні. І ще багато в планах: сімейні та музичні фестивалі, науково-практичні конференції та форуми, дитячі табори та чемпіонати, концерти, вистави, флешмоби. Деталі у календарі подій на сайті r500.ua. Обласні велотури та всеукраїнський автопробіг завершиться 17 вересня 2017 року масштабним святом реформації на Хрещатику. Виступи відомих людей, концертна програма, молитва за Україну, спеціальні майданчики для дітей, спортивне містечко та фудкорт. Запрошуємо вас, ваших друзів та ваші громади приїхати навіть з найвіддаленіших куточків країни, аби об'єднатись в подяці Всевишньому. І на завершення насиченого дня благодійний виступ людини-легенди Ніка Вуйчича та заключний гала-концерт. Долучайтеся! Медіапартнер телеканал «Надія».
На сьогодні це всі новини, які я встигаю вам розповісти. Ще більше дивіться в програмі «Вісті надії» на телеканалі «Надія» та читайте на офіційному сайті R500. Ну а я з вами прощаюся рівно на тиждень. Побачимось!